На жаль, у Подільську почастішали випадки шахрайства. Подільчани поставили декілька питань з цієї теми нашим поліцейським. І сьогодні ми розглянемо четверте питання.
Як впевнитись, що не обманять, ну не точно не обманять, що ось точно, наприклад, я заказала якусь покупку і мені точно пришлють цей товар.
Ну, в даному випадку ви ніяк не впевнитесь. Бувають такі випадки, що шахраї виходять на контакт, тобто у додаток Viber, починають переписку, ви починаєте з ними ну, там, спілкуватися. Наприклад, хочу купити там у вас дрова. Надсилають дані, свої особисті дані, скидають паспорти, тобто коди. Навіть буває таке, що скидають картки, тобто номери карток, нібито це моя картка. Особливу увагу вказаним правопорушенням, ну, вказаним шахрайством приділяють похилі люди. Тобто вони дуже сильно, я так скажу, ведуться на вказане шахрайство. Вони бачать, що особа скидає свої паспортні дані, свої фотографії, навіть бувають, фотографуються з паспортом. І ведуться, перекидають гроші, тобто або буває навіть таке, що за допомогою OLX, всі ми знаємо про вказану мережу, вони скидають нібито безпечна доставка, тобто скидають посилання. Особа переходить на це посилання, вводить СВ-код, пароль, вводить повністю всі свої дані картки, і в неї з банківського рахунку списуються кошти. Нібито кошти спишуться, але в подальшому вони вам повернуться. Кошти не повертаються. Навіть якщо вам скидають такі ссылки, на них взагалі не треба реагувати. І моя порада, якщо навіть ви продаєте товар через OLX, або ви покупаєте товар через OLX, або через інші соціальні мережі, моя вам порада або відправляти, або отримувати його накладеним платежем. Але в даний час я не рекомендую здійснювати покупки, особливо там дров або іншого палива, або взагалі певних там якихось товарів. Моя порада здійснювати ці купівлі через перевірені сайти, через перевірених людей. Ні в якому разі не вказувати дані картки, якщо вам скидають таке посилання, не повідомляти свої персональні дані. Буває таке, що ви дійсно здійснюєте там покупку, особа вам каже, сфоткайтесь мені з паспортом, що це дійсно ви, шахрай виводить вас. Бо я не можу впевнитися, що це дійсно ви. Ви скидаєте паспорт, скидаєте коди, скидаєте картки, потім особа починає вимагати у вас вказані гроші. Тобто скинь мені гроші, або я за допомогою твоїх персональних даних візьму на тебе кредити. Якщо така ситуація є, ні в якому разі не скидувати свої дані.
Не повідомляти шахраям свої дані, навіть я би так сказала. І якщо навіть ви скинули дані, одразу подзвонити на лінію 102, аби правоохоронні органи в подальшому могли вирішити або допомогти вам, надати вам практичну допомогу, якщо ви, наприклад, не зробили цього, або вже в подальшому допомогти вам у вирішенні вказаного питання, аби ваші дані не були використані шахраями.